Законопроекти п'ятдесят один тридцять, п'ятдесят один тридцять один разом з запропонованим проектом бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік викликають на місцях і в нашій депутатській групі не то що занепокоєння, викликають великий подив. Бо, по суті, цими законопроектами знов переглядається вся система фінансової децентралізації. Законопроектами передбачається передати на утримання місцевим громадам освіту. І, на жаль, субвенція, наприклад, по місту Старокостянтинову, яка передбачена сьогодні освітянська, сорок мільйонів, покриває видатки на утримання освіти всього на шістдесят дев'ять з половиною відсотків. Вже при цьому бюджеті, при виконанні цих законів не буде вистачати на маленьке містечко Старокостянтинів сімнадцять мільйонів. Плюс передаються повністю всі фінансові витрати на виплати пільг. Пільг за проїзд, пільг за зв'язок, за пошту, за всі інші пільгові категорії. А це ще не буде вистачати в бюджеті міста Старокостянтинова, наприклад, тільки маленького, десять мільйонів гривень. Ми таким чином бачимо, що прийняття цих двох законопроектів разом з таким варіантом державного бюджету, наприклад, тільки по місту Старокостянтинову дають дефіцит бюджету двадцять вісім з половиною мільйонів. Тобто ні про які капітальні видатки, про ремонти лікарень і так далі вже мова не йде. Друга позиція. Мінімальна заробітна плата. Якщо просто підняти мінімальну зарплату до три тисячі двісті, то тоді ми вирівняємо вахтерів, які стоять на, на дверях в школи, в садики, вирівняємо до зарплат вчителів і лікарів, які кожен день працюють, проводять операції, навчають дітей. Ми вимагаємо, щоб не просто піднімати мінімальну заробітну плату, а пропорційно переглянути всю тарифну сітку, щоб одночасно була піднята зарплата у лікарів, вчителів і щоб вони дійсно мали пропорційне збільшення своїх доходів, а не так, що ми піднімемо доходи технічним працівникам, а ті, хто реально роблять велику роботу, залишаться на старій зарплаті. Дякуємо.